23 листопада Росія завдала чергового масованого удару по інфраструктурі України. Без світла опинилася більша частина країни. Після цього понад 4 тисячі пунктів незламності запрацювали по всій Україні. Там можна зігрітися, зарядити телефони та відшукати інтернет. Такий черговий острівець безпеки та тепла з'явився і у місті Мирноград.
Даний пункт незламності ми готували близько одного тижня. Проте роботи і все одно проводяться, так як до нас люди, коли заходять, ми завжди враховуємо їхні побажання, їхні пропозиції, так як необхідно дещо додати, дещо переставити, десь чогось доналаштувати і так далі. Тому якби завжди роботи проводяться, проте основна робота була зроблена протягом одного тижня.
У даному пункті незламності є абсолютно все необхідне, аби мешканці перебували у комфорті.
Тут можна і зігрітися, і попити гарячих там чаю чи кави, перекусити якоюсь там печенюшкою, підзарядити телефон.
Також на цьому острівці безпеки мешканцям за потреби можуть надати першу домедичну допомогу.
Дана кімната призначена для надання медичної допомоги. В даній кімнаті є як перев'язувальні засоби, засоби для знеболення, для обробки ран і так далі. Цю допомогу ми отримали від волонтерів, а також від Міжнародного комітету Червоного Хреста міста Мирноград.
За необхідності у пункті можна і переночувати, тут для цього є все необхідне.
Дана кімната призначається для відпочинку людей. Розміщено 13 кроватів та відповідно 13 комплектів подушок, білизни і спальних мішків. Також у нас є в даній кімнаті одна розетка для того, щоб могли люди тут також підзарядити свої телефони.
Аби мешканці мали змогу зарядити свої гаджети, Головне управління ДСНС України передало потужний генератор.
Потужності якого буде хватати для повного забезпечення нормального функціонування пункту незламності, тобто можна під'єднати декілька чайників, зарядні пристрої, всі необхідні, так як його потужність складає близько 7 кВт.
Також у пункті незламності встановлена буржуйка, тому мешканці можуть зігрітися та випити теплого чаю. Продовольчі запаси поповнювали усі разом. І працівники ДСНС, і Мирноградська міська військова адміністрація допомагала, і волонтери.
Дещо, що ми приносили самі наші співробітники, так як ми також сюди часто приходимо на пункт незламності. Військово-цивільна адміністрація Мирнограда виділяла нам і продукти харчування, і засоби гігієни. Також 9-й державний пожежно-рятувальний загін нам передав, і воду давали, і Буржуйку надали, волонтери нам допомагають.
Зараз у пункті незламності знаходяться тільки працівники, які займаються облаштуванням. Проте годину тому, коли по всьому місту було відсутнє світло, відвідувачів було багато.
За розрахунками у нас може поміститися близько 50 людей. Проте, якщо необхідно буде збільшити цю кількість, то ми маємо змогу додати місця для сидіння, місця для відпочинку.
Сподіваємося, що у найближчому часі пункти незламності мешканцям міста не знадобляться. Проте дуже добре, що у разі блекауту людям є куди піти.